З 3 по 9 січня 1992 року весь Чорноморський флот в Криму, по всьому узбережжю України, все узбережжя Росії, Грузія, Середземноморська ескадра. Все було українським. Жоден адмірал, генерал, офіцер, матрос, мічман – ніхто не сказав, що він не буде виконувати наказ командувача флотом Касатонова і не буде служити Україні. Ніхто. Ми всі служили Україні.
На той час дуже багато військовослужбовців, практично всі, мабуть, можливо, на Чорноморському флоті, і були готові служити Україні. От, і залишатися на території України ніхто не збирався, мабуть, з них і уїжджати на північ і на схід. Всі хотіли залишатися тут.